Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, е- аналіз і синтез нашої блогосфери дає дуже багато, ну, матеріалу для е, ну, висновків, скажімо так, як найближчий час, так дещо іноді проскакує там і для розуміння, так би мовити, стратегічних речей, які, ну, десь там варяться, булькає, кипить, але ще не готове. Ну, все те саме, що, наприклад, варити борщ. Так. Так ось, дехто у цій блогосфері так скромно собі ставить запитання, яке ж наступне місто для здачі після Вугледара? Ну, здається, про таке ж ніхто не буде писати, так, у блогосфері, але із загальних речей, які там лунають, із появою окремих відеоматеріалів, можна зробити такий висновок, що там призначено, так би мовити. Я вже на попередніх відео говорив вам про те, що е, для, коли в нас щось готується для здачі, то е, в блогосфері окремі блогери починають одразу говорити про те, що оце таке місто, воно вже московитами повністю знищено. Так. І внаслідок цього воно нам не потрібне. Так. Ну, отак, якщо не прямо так сказано, то із контексту можна зрозуміти, що раз це місто, а московити вони ж варвари, так, і андрофаги, тобто людожери, вони намагаються все зрівняти із, так, з поверхнею землі. І внаслідок цього нам воно не потрібне. Тобто московитам, але ніхто не каже про те, що московитам воно потрібне. Воно вже зрівняно з поверхнею землі, так, і тому його треба віддати, так. І відійти назад. Ну, а потім те саме відбувається з наступним, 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 наступним. Так, і е, що ж ми маємо зараз? Е, що з'явилося у е, блогосфері, чого ще е, зовсім нещодавно не було. Тобто це тенденція. Ну, це ж науковий аналіз. От, е, Так. В тому числі і визначення певних тенденцій, напрямків розвитку. А якщо ти визначив відповідну тенденцію, то м, уже далі тільки питання часу, коли це все буде е, реалізована, ця тенденція реалізована, так би мовити, на практиці. Так от, що з'явилося нове? Нове з'явилося те, що Часів Яр, він уже е, ну, практично знищений. Так. Ну, практично на нуль. І внаслідок цього, ну, там нічого нам робити. Так. Треба відступати далі, туди на е, захід. е, Ну і хай московити займаються все. Ну, прямо так не сказано, звичайно, що московити, але з'явилася оця тенденція. Уже нове місто. Перед тим е, була Авдіївка, так, так само говорили про те, що ну, вона нам не потрібна. Так, е, там вже ніхто не живе, там вона ну, не потрібна, одним словом. Так. Московитам вона потрібна, ну про це ж ніхто не говорить. Говорять про те, що нам не потрібно. А те, що московитам <laughs> потрібно, це, про це не говорить. Те саме, ну, просто як під копірку е, було про Вугледар. Так. Та й зараз ще ж е, дещо воно не затихло це все. Можете прочитати, повернутися там назад, подивитися за декілька днів до його здачі, що там писали наші блоги. Тепер з'явилося те саме про Часів Яр. Я думаю, що тенденція очевидна. Е, Питання, так би мовити, здачі цього міста, значить, вже стоїть на порядку денного. Питання часу. Так. Не питання буде чи не буде, а запитання коли.